Служба безпеки України разом із Національною поліцією викрила схему привласнення бюджетних коштів в одній з виправних колоній Полтавщини. За даними слідства, схему організували керівник установи та бухгалтер. Засуджених залучали до пошиття швейної продукції для приватних підприємців, але під час оформлення оплати за виконані роботи посадовці навмисно не здійснювали обов'язкові відрахування єдиного соціального внеску до бюджету. Під час обшуків на роботі та вдома у фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, телефони та документи, які підтверджують незаконну діяльність.
Наразі посадовцям повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки», та частиною 1 статті 366 «Службове підроблення».
Триває досудове розслідування для встановлення всіх осіб, причетних до протиправної діяльності. Фігурантам загрожує до 6 років позбавлення волі.
Комплексні заходи здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з Головним управлінням Національної поліції за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.